Так, друзі, ну що ж, сьогодні на кухні у нас буде невеличка така міжнародна таке сполучення або магія. Називайте як хочете, бо всі кулінари кажуть, таку магію вімкнув, зараз буде так смачно, а потім гості питають, а як ти то зробив? А ти кажеш, магія. Ну, у тебе таке буває, бо не всім ж розкажеш рецепт, коли гості приходять. А в сніданку на кухні це завжди доречно. Розказати вам технологію приготування сьогоднішній міжнародний салат по-іншому не скажеш, тому що у нас буде грецький йогурт, українська кукурудза, ну і м'який сир а-ля Італія б туди пішов в той бік. Друзі, чому саме, розказую більше. Що ми робимо? Отже, спочатку яйця. Відварені яйця, щоб жовток був пружний, а не рідкий. Це важливо знати, розуміти. Робимо десь приблизно в такій кількості. У мене тут 2-3 яйця. Дайте на візію на рецепт, будь ласка. А хтось каже, що для такої миски може бути ще й 5 яєць. Хай так і буде, у мене приблизно така кількість, мені колеги вже тут підказали. Також одночасно я нарізаю кріпчик. Кріпчик у нас буде не тільки для того, щоб зробити відтінки гарні і кольорові, бо з білими інгредієнтами зелень просто завжди пасує не тільки смаково, але і візуально. Так, а це я кину сюди. Так, в яйця далі дуже важливо додати ось такий продукт. Я не завжди користуюся ось таким девайсом, друзі, але менше з тим спробую, як мені підказали, отак от, опа, закріпили. І далі отак от треба Зараз, анулю сюди, сюди.
Тобі допомогти?
Зараз чекай. Я ж кажу, я вперше цим користуюся.
Давай я потримаю.
Тримай. Партнер показу торгівельна марка «Королівський смак», який ось тут у мене в руках. Якість королівська, ціна народна. О!
Є.
От я ж кажу, колективний у нас продукт телебачення, Людмила. І за допомогою твоєю зробили класну справу.
Угу.
Дивіться, оту рідину я маю злити на друшлак. От нам потрібна тільки кукуруза. Все. Ложкою беремо, щоб все-таки не потрапляло щось зайве. Ложкою сюди додаємо в яйця нашу гарну, солодку консервовану кукурудзу. Знов таки, який смак має превалювати, це вже вирішуйте ви самі. На даному етапі трошечки поперчу, трошечки посолю. Ну і додам сюди сушеного часнику. Сушений часник не такий агресивний, як часник справжній, хоча і з цим можете експериментувати. Кухня – це завжди експерименти. Знаєте, ми робимо якусь знамениту страву, але все одно вона набуває авторського контексту і мазочку смакового, безумовно, коли ви щось своє додаєте.
Угу.
Далі, дивіться, сюди можна використати м'який сир.
Ну, пишуть в рецепті адигейський. Я, як на мою думку, Адигея – це Російська Республіка. А оскільки раніше на полицях українських магазинів був російський сир, його зараз немає. Була московська ковбаса, її зараз немає. Так я думаю, що з адигейським сиром теж має бути, але з іншого боку, це просто за своєю технологією м'який сир, не кислий. Таким сиром може бути і італійська, наприклад, рікота. Просто берете вершковий м'який сир і навіть не нарізаєте, а ось так от кришите сюди його. Ось нехай навіть буде крупними такими шматочками. О, тепер сюди додаєте несолодкий йогурт, густий. Так от, опа. І все маєте перемішати. Зауважу, що тут олії немає. Все. Ось такий у нас супербілковий салат, корисний салат, який, до речі, можна їсти просто ложкою, або ще один для вас рекомендаціон. Берете грінки, які ви робите на основі тостового або не тостового, але головне висівкового хліба, щоб хрумтів. І отак, дивіться, я ж не можу. Ану, Льоха, іди сюди. Отак от, ложкою. Щиро, гарно. Ось так от виклали. І подивіться, це класний апетайзер до основних страв. Або вранці може бути. В ланчбокс теж можна взяти. Людмила, запрошую. А не вставайте, я за вами сьогодні так от доглядаю, щоб багато ви не робили різких рухів.
Добре, а ну. Ром.
А отак от бац, і надали можливість скуштувати цю страву. Так?
Супер. Це дуже смачно, дійсно. Можна смакувати як салат, а можна на скоринці хлібній.
Так. Єдине, що можу сказати, що смак, власне, ніжної цукрової кукурудзи в поєднанні от із сиром і йогуртовою заправкою подарує справжнє задоволення від споживання цього салату. Ось такий висновок сьогодні можемо зробити. А ложкою теж смачно, так?
Дуже смачно. І корисно.
А отак! О!
А я думаю, чого? Я сюди, отак.
О! О!
Клас. А ну тепер?
А це вже інший смак.
А тепер? О, ну так.
Оце вже довершено.
Угу.
Спробуйте, не пошкодуйте. До столу.